Вітаю, шановне товариство! На початку травня я висаджувала під парники мої улюблені сорти ранніх помідорів «Монгольський карлик» та «Arctic Rose». Ось так виглядали ці помідори після заморозків, після того, як я зняла з них агроволокно. І зараз я вам покажу, як виглядають рослини сьогодні, дев'ятнадцятого червня. Ось це грядка з помідора «Монгольський карлик». Висота кущів до двадцяти сантиметрів, а в діаметрі кущі близько сорока сантиметрів, тобто розвиток рослин повністю відповідає сортовому опису. В заголовку я недаремно написала, що це помідори для лінивих, тому що після висадки у ґрунт вони більше не потребують ніякої уваги. Ну, звісно, окрім прополювання бур'янів. А далі просто не чіпайте їх і чекайте врожаю. Їх не потрібно пасинкувати. Я ні разу не обробляла монгольський карлик ні від яких хвороб, ні від фітофторозу, ні від е, різноманітних гнилей, тому що цей сорт надзвичайно стійкий до хвороб і до розтріскування. А оці красунчики – це Arctic Rose. На жаль, мені не вдалося передати на відео, наскільки красиві ці рослини. Вони дуже компактні, потужні і схожі на маленькі деревця. Ось бачите, в них стебло товщиною майже як мій палець. Arctic Rose також досить стійкі до хвороб і не потребують пасинкування. І взагалі я особисто до пасинкування помідорів у відкритому ґрунті ставлюся з обережністю. Так, пасинкування дозволяє отримати більші плоди і забезпечує їх раніше дозрівання. Але якщо ви занадто ретельно пасинкували свої помідори, то після дощів плоди на них обов'язково розтріскаються. Бо якщо рослина має гарно розвинену крону, то волога буде рівномірно розподілятися між плодами і між листям. Якщо ж більшість пагонів видалено, то вся волога, звісно, піде у плоди. До речі, це впливає і на смакові якості помідорів. Ну, я думаю, що вам не треба пояснювати різницю між водянистим помідором і помідором соковитим. Що ж стосується Arctic Rose, то для цього сорту пасинкування взагалі протипоказане, бо пасинкуючи ви порушите симетрію рослини, а кущ дуже потужний, важкий і Якщо він буде несиметричний, то він просто може впасти навіть при невеликому вітрі. Правда, підв'язувати Arctic Rose до опор все ж доведеться, тому що рослини настільки рясно обліплені плодами, що вони просто падають під вагою стиглих помідорів. Зазвичай, коли я висаджую ці сорти томатів на початку травня, то перші стиглі плоди монгольського карлика я отримую на початку липня, а Arctic Rose, ну, десь на тиждень пізніше починають стигнути. Правда, в цьому році з аномальними погодними умовами я не знаю, що буде. Ну що ж, поживемо, побачимо. А тепер на прохання моїх постійних глядачів я покажу, як виглядає зараз багатоярусна цибуля. На жаль, виглядає вона не дуже фотогенічно, бо після дощів багато стрілок попадали. Але, як ви бачите, деякі рослини вже почали відрощувати навіть третій ярус цибулинок. А цибулинки першого ярусу вже досить великі, їх можна відламувати і використовувати у їжу. Я вже казала, що, як на мій смак, вони смачніші для вживання у свіжому вигляді, ніж звичайна ріпчаста цибуля. Вони солоденькі, трохи гоструваті, ну, коротше кажучи, дуже смачні. Ну що, як вам багатоярусна цибуля?